Відділ освіти нагороджує переможця другого етапу Всеукраїнської олімпіади з економіки Костанович Роман Вікторович. Костанович Роман Вікторович дуже скромний. Є Роман. Такою ж грамотою Роман нагороджується як переможець другого етапу олімпіади з англійської мови, як переможець районної олімпіади з математики, як переможець районної олімпіади з фізики, як переможець районної олімпіади з інформатики. Як бачите, Роман не залишив шансів учням з інших шкіл. Відділ освіти нагороджує переможця другого етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури Логін Ірина Ігорівна, дев'ятий клас. Відділ освіти нагороджує переможця другого етапу Всеукраїнської олімпіади з хімії Омельницька Ольга Юріївна. Також Ольга нагороджується як переможець другого етапу Всеукраїнської олімпіади з біології. Відділ освіти нагороджує Новосад Антоніну Миколаївну як переможець учнівської олімпіади з української мови та літератури. Також Новосад Антоніну нагороджує відділ освіти як переможець олімпіади з основ економіки, з англійської мови, як переможець олімпіади з хімії.